Ми прийшли до вашої хати, бо не хотіли добрих людей минати.
Пане господарю, пані господиня, пустіть козу в хату, бо змерзла. Змерзла. Та пустіть, бо дуже змерзла.
Та хай заходить.
А дозвольте вашій хаті защедрувати.
Щедруйте.
Ми завітали до вашої оселі, аби звіншувати її з приходом Нового року та Різдва Христового.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого.
Досить.
Коза.
Ой, матінко моя.
Ниць, коза упала, ще й хвоста задрала. Треба козі три кільця сала.
Шоколаду сала. Коза ж не їсть сала.
Ну, то хоча б ковбаски.
Тупала ніжками, колола ріжками, а тепер брик і впала. Неживою стала. Може, покличемо лікаря?
Де ж ми того візьмемо?
А де ж тут Лікар? Може, мольфарку?
Ого. Ого. Справді не жива. Зараз поміряємо температуру. У мене тут трави є, зараз. Откачай. Так. О. Зараз, зараз. У мене тут мікстура. Так. Ого, 46. Даже градусника не хватило. Ого, ого.
Ну що, нічого не допомагає. Прийдеться робити укол або на шашлики. Ох, ох,
Ой, не хочу.
Ох. Оце хитрюща ваша коза.
Го-го-го коза, го-го сіра я, го-го біла я, ой, розходишся, розвеселишся по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито кустом.
Дівчата, а де ж це наша Миланка поділася?
А Маланка наша доїжджає з Іванівки.
Люди ходять на жнива, а Миланка на пива.
Отака в нас Миланка, ніяк доїхати не може. По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила, ти, небесний царю, зійшли свої дари цьому господарю. Ти, небесний царю, зійшли свої дари цьому господарю. Зійшли янголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічі воскові ще й ризи шовкові Ісус.